Нині сягає 60 мільйонів. У 1993 році Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила туберкульоз глобальною небезпекою людства. Щорічно в світі занедужують від 7 до 10 мільйонів осіб. Третя частина з них помирає. 300 тисяч – це діти. Головний лікар Лубенського дитячого протитуберкульозного санаторію Інна Завізіон працює тут вже 20 років. Цей невеличкий колектив медпрацівників і вихователів доклав багато зусиль, аби все виглядало тут затишно і по-домашньому. Хоч і цих ще ні в чому не повинних дітлахів доля вже випробовує на міцність. Бо ж майже всі вони з тих родин, які прийнято називати неблагополучними. Тут їх оздоровлюють, підліковують, навчають. Але ж за цією затишною садибою на них чекають нові випробування. Чи вдасться вберегти їх від хвороби?
У нас лечатся дети из тубконтактов, тубинфицированные дети, виражные, с гиперергической тубпробой, и дети, которые переболели в прошлом туберкулезом. К сожалению, в последние годы все больше и больше детей попадает обездоленных из материально слабых семей. Дети приезжают к нам из школ, интернатов, с детдомов. Оставленные дети на произвол судьбы, которые к нам попадают через определенные органы. Судьбы разные. У нас сейчас находится девочка с Полтавского района, которую пару лет тому назад приняли в семью. Но, к сожалению, родители раздумали ее брать. К нам поступили сведения, что ребенка эта семья возвращает в интернат. Очень печально. Дети с травмированной психикой. Провожая таких детей, мы просто выходим всем коллективом и думаем, что же ждет этого ребенка, какая судьба.
Вони ще мало що розуміють, тим більше можуть пояснити. І їх ще можна врятувати, якщо достукатися до свідомості тих, хто їх заражує.
Я працюю в Опішнянській туберкульозній обласній лікарні вже 27 років. Що я можу сказати за збудника туберкульозу мікобактерію? За ці роки вона дуже змінилася. Якщо раніше ми помічали при знімі пересіву до одного-двох препаратів стійкість, то зараз Ми можемо побачити стійкість до всіх препаратів, на які пересіваємо мікобактерію. Про що це говорить? Що мікобактерія дуже-дуже змінилася і не на користь хворого. Такого хворого тяжко лікувати, важко підбирати йому препарати. Сам процес лікування туберкульозу дуже в великій мірі залежить від настрою хворого. Як він відноситься до лікування – серйозно чи халатно.
Сколько раз я наблюдала такую картину, что привозят, уже заносят на носилках человека. Привозят, и вроде не бомж, не, ну, а он день-два и умер. То есть его дома, и не первый раз лежит. Дома его додерживают до такого состояния, что уже врачи просто ничего не могут сделать. Вот он долежал дома, вот как у моей знакомой, умер тут муж. <laughs> Я говорю: Лен, почему ты его не привезла? Его месяц назад, если бы ты его привезла, все было бы нормально. Он дома слег. Та він мені казав, та я ось подимусь, та я ось встану. Я говорю: Лен, ти ж сама болела, знаєш, що це таке. Это не та болячка, що він подиметься вже сам. Привезла бы его сюда, его бы еще можно было спасти, на ноги поставить. И так она его сюда привезла, он неделю все, ну капали, кололи, а уже, ну, то есть процесс необратимый пошел.
Важко боротися з невидимим ворогом, але якщо ти добре знаєш, звідки він може атакувати, то, безперечно, встигнеш попередити перший нищівний удар. Історії тих, хто одужує, це історії не просто хвороби, а сили і витримки людського духу, нестримного прагнення і любові до життя.
На моєму віку був такий випадок, коли 78-літня бабуся за місяць абацилювалася. Вона дуже серйозно віднеслася до процесу лікування, гарно харчувалася, приймала своєчасно ліки, назначені лікарем, і через місяць, коли я дивилася її препарат мокротиння, мікобактерій туберкульозу я не знайшла. Пройшло всього місяць, і бабусі 78 років. А зараз багато випадків таких, коли в 30 років молоді хлопці помирають від туберкульозу із-за того, що змішують процес лікування з активним прийманням алкоголю. Тобто, якщо хочеш вилікуватися від туберкульозу, віднесися до цього серйозно, всі призначення лікаря виконуй своєчасно, гарно харчуйся і цю хворобу, повірте, можна подолати. 27-літній досвід моєї роботи в цій лабораторії про це говорить.
Лікування туберкульозу – тривалий процес і може йти від 6 місяців до 2 років. Але воно повинно бути безперервним, щоб паличка Коха повністю була знищена. Правильне лікування звичного або ж чутливого туберкульозу майже завжди закінчується повним одужанням.
Багато областей, які не мають санаторіїв туберкульозного профілю, а нам вдалося зберегти цю чудову базу, і ми приймаємо хворих для реабілітації і лікування хворих після стаціонарного лікування, для профілактичних курсів лікування, для лікування людей, які контактують із туберкульозними хворими.
В связи с принятием загальнодержавной программы борьбы с туберкулезом сразу почувствовалось улучшение. То есть мы на 100% обеспечены химиопрепаратами, как первого ряда, так и второго ряда, резервного ряда. Увеличилось средства на материальное обеспечение. Мы получаем за державный бюджет аппаратуру для лаборатории, для рентген-кабинета. Также за средства местного бюджета передвижные облучатели, микроскопы. В общем, материальное снабжение очень сильно улучшилось.
Всі, хто сюди приїхав лікуватися, вже на завершальній стадії одужання. І хоч ще багато прикрощів може доставити їм інколи підступна хвороба, відступати на останньому рубежі не збираються ні самі хворі, ні їхні лікарі.
Нужно создать учреждение закрытого типа вот для таких больных, которые не хотят лечиться и рассеивают вот химиорезистентный туберкулез.
На протязі тих років, як я тут працюю, це десь 10 років вже трошки більше, я зустрічав тут різних пацієнтів. Є такі пацієнти, які були вперше виявлені і дійсно бажали позбавитись від цієї недуги. Вони, коли поступали, вони завжди виконували всі призначення лікаря, добросовісно відносились до лікування. І такі пацієнти в основному, після того, як вони тут проходили повний курс лікування, сюди більше не попадали. Вони знаходились на диспансерному обліку і, ну, я їх практично не бачив.
Всяко бывает. Хоть плачь, но надо стараться как-то.